Сьогодні у нашому дайджесті. Кого з українських гравців хотів би бачити в Мілані Андрій Шевченко? Ґюндоган вважає, що збірній Німеччині потрібні лідери різного походження. Повернення Барселони на «Камп Ноу» може бути відкладено. Мілан повідомив Болоньї, що виплатить відступні Зіркзеї 40 мільйонів євро. Андрій Ярмоленко: «Зараз у нас найсильніша збірна за всі часи». У збірній Англії шоковані, що Гріліша не взяли на Євро. Т'яго Сілва: «Неймар дуже сильний ментально. Якби на Месі чинився такий самий тиск, він би закінчив би з футболом». Реал незадоволений щільним календарем через новий клубний чемпіонат світу. Команда може провести 72 матчі за сезон. Стала відома сума компенсації для Тен Хага у разі його звільнення з Юнайтед та реакція тренера на трансферну політику червоних дияволів. Реал не готовий заплатити за Девіса 50 мільйонів євро, які запитує Баварія. Збірна України провела тренування перед матчем із Польщею. Тож перейдемо до новин. Андрій Шевченко висловився щодо розвитку українського футболу. У січні Шевченка було призначено на посаду президента Української асоціації футболу. Я освоюю нову роботу. Мені цікаво збудувати систему. Ми всюди стежимо за нашою молоддю. Нам потрібні люди, котрі звертають увагу на кожну деталь. Найбільше я пишаюся зростанням усіх команд, навіть на молодіжному рівні. Зараз багато хто з наших хлопців грає за межами України, що сприяє їхньому розвитку, сказав Андрій Шевченко. Також колишній форвард Мілана висловився про пріоритет італійського клубу на трансферному ринку – забивного нападника. Мені здається, це логічно після відходу Олів'є Жиру. Жиру – справжній центральний нападник, зробив фантастичну роботу в Мілані. Замінити його буде нелегко, без нього знадобиться ще один справжній форвард, який гарантовано заб'є 16-17 голів. Проблемою команди останнім часом була недостатня результативність нападаючих. Про українських гравців, яких він міг би порадити Мілану. Дуже багато. Віктор Циганков, Михайло Мудрик, Артем Довбик, сказав Андрій Шевченко в інтерв'ю La Gazzetta dello Sport. Ілкай Ґюндоган вважає, що збірній Німеччині потрібні лідери різного походження. Капітан німецької збірної прокоментував опитування ARD, за даними якого 21% німців хочуть бачити більше світлошкірих гравців у збірній Німеччині. Я знаю, що такі люди, як я, потрібні як лідери, тому що це відображає поточні реалії Німеччини. Можливо, ми й виглядаємо інакше, але ми такі самі німці. Я знаю, що можу бути прикладом для наслідування, але не хочу надто загострювати на цьому увагу. Я став капітаном команди не через те, що походжу із сім'ї мігрантів. Це не взаємопов'язано. Важливо лише те, яким тебе бачать товариші по команді та тренери. Капітанами стають лише ті, кого команда вважає відкритим та чесним, сказав Ґюндоган в інтерв'ю Der Spiegel.
На «Камп Ноу» скоротили час проведення робіт через скарги мешканців. Співтовариства жителів районів Рамон Нотат, Рако де Лес Кортс та Авінде де Чілі поскаржилися на сильний шум, що супроводжує роботи з реконструкції стадіону Барселони. Вони стверджують, що клуб не дотримувався обмежень, узгоджених у квітні минулого року. Якщо раніше роботи могли вестись до півночі, то тепер мають закінчуватися о 22:00. Такі умови нової угоди, укладеної між Барселоною та мешканцями довколишніх районів. Ці обмеження діятимуть із понеділка по п'ятницю. Крім того, роботи по суботах буде заборонено як мінімум до 20 червня. Цього дня сторони проведуть нову зустріч, на якій проаналізують дотримання нових заходів. Якщо порушень не буде, то Барса швидше за все зможе проводити роботи кожної другої суботи. Раніше президент клубу Жоан Лапорта заявив, що Блауграна має намір провести перший матч на оновленому Камп Ноу у грудні цього року. Плани можуть змінитися через нові обмеження. Мілан близький до трансферу Джошуа Зіркзеє. Росонері вже повідомили Болоньї, що активують пункт про відступні у розмірі 40 мільйонів євро. Переговорів між клубами не буде, повідомляє журналіст Релево Матео Моретто. Наразі Мілан працює над досягненням угоди з нападником та його агентом. Сам футболіст хоче залишитись в Італії. Сторони оптимістично оцінюють ймовірність угоди. Минулого сезону серії А Зіркзеє провів 34 матчі, в яких забив 11 голів і віддав 4 результативні паси. Також Мілан веде переговори з Челсі стосовно Ромелу Лукаку та з Тоттенхемом стосовно Емерсона Рояла. Капітан національної збірної України Андрій Ярмоленко узяв участь у прес-конференції напередодні товариського матчу зі збірною Польщі. Збірні України та Польщі зустрічалися між собою на Євро-2016. Що змінилося з того часу? Збірна Польщі завжди хороша команда, має багато чудових гравців, які виступають у найсильніших чемпіонатах Європи. Щодо нашої збірної, то в нас багато чого змінилося. Гадаю, зараз у нас найсильніша збірна за всі часи, тому що багато молодих гравців переїхали в топ-чемпіонати. Якою буде ваша місія на чемпіонаті Європи? До цього турніру буде прикута увага всього світу. Для нас це є можливістю нагадати всьому світу про те, що щодня в нас в Україні вбивають дітей, жінок, гинуть військові. Для нас це також є стимулом. Чемпіонат Європи як для гравців, так і для українців є дуже важливим. Ми спробуємо показати свій максимум. Як оціните результат товариського матчу з Німеччиною? Матчі з Німеччиною ми можемо сприймати позитивно, оскільки грали на виїзді проти серйозного суперника. Результат 0-0, гадаю, є позитивним. Гравці збірної Англії вражені непопаданням Джека Гриліша до складу на Євро. Раніше стало відомо, що вінгер Манчестер Сіті не був включений до підсумкової заявки збірної Англії на Євро. Як пише The Telegraph, гравці збірної шоковані рішенням Гарета Саутгейта виключити Гриліша зі складу на чемпіонат Європи. За словами джерела, один із старших членів команди особисто звернувся до тренера, щоб спробувати зрозуміти його рішення та пояснити його партнерам по команді.
Зазначається, що немає жодних натяків на сварку чи конфлікт усередині команди. Тим не менш, гравці були шоковані рішенням тренера. Деякі з них після цього вирушили до Гріліша, щоб підтримати його. Вони сказали, що він мав бути у складі. Гриліш був у складі збірної Англії на двох останніх великих турнірах – Євро-2020 та Чемпіонаті світу у 2022 році. Тіаго Сілва розповів про тиск, який зазнає Неймар. Я багато чого просто не розумію. Якщо дивитися на гру Неймара, все, що він робить, здається простим. Дуже важко повторити все те, що робить він. Немає жодного гравця у світі, який мав би такі ж характеристики, як у нього, і такий самий рівень майстерності. Неймар дуже сильний ментально. Я бачив інтерв'ю Мессі. Якби на Мессі чинився такий тиск, як на Неймара протягом усієї кар'єри, він би закінчив би з футболом. Неймар дуже сильний, тиск на нього занадто великий, іноді він стає нестерпним. Ми, як друзі та колеги, бачимо, наскільки він зазнає тиску, а все, що він хоче, це бути щасливим, він хоче грати у футбол. Бути футболістом у Бразилії дуже складно, сказав захисник Флуміненсе. Мадридський Реал незадоволений щільним календарем наступного сезону. Причина у новому форматі клубного чемпіонату світу, де тепер братимуть участь 32 команди із 6 конфедерацій. Наступний сезон ми збираємося розпочати у серпні, а закінчити у липні. Безумство! Вони збираються вбивати гравців. Журналіст Релево Хорхе Пікон наводить слова джерела у Реалі. Перший матч сезону у Суперкубку Європи Реал зіграє 14 серпня 2024 року. Якщо мадридці вийдуть у фінал клубного чемпіонату світу, то сезон для них завершиться 13 липня 2025 року. Наступного сезону Реал може провести 72 матчі. Новий клубний чемпіонат світу додає 7 ігор. У Мадриді не бачать сенсу у турнірі, навіть незважаючи на потенційний дохід 50 мільйонів євро за участь та ще й 100 мільйонів за перемогу. Манчестер Юнайтед буде зобов'язаний виплатити нідерландському фахівцю Еріку Тен Хагу 10,5 мільйонів євро у разі його потенційного звільнення з посади головного тренера червоних дияволів. Про це повідомляє Міррор. За інформацією джерела, якби Манчестер Юнайтед програв Манчестер Сіті у фіналі Кубка Англії, босам червоних дияволів довелося б виплатити Тен Хагу суму у 7,9 мільйонів євро. Наголошується, що на даний момент у Манчестер Юнайтед триває аналіз роботи нідерландського фахівця цього сезону, за підсумками якого буде прийнято рішення про його майбутнє. Раніше головний тренер Манчестер Юнайтед Ерік Тен Хаг висловився щодо трансферної політики червоних дияволів. Суми, сплачені за гравців, справді дуже високі, проте я не несу за це відповідальності. Клуб проводив переговори, у тому числі з якісними футболістами, які зрештою не перейшли. Все набагато тонше, ніж це малюють, говорячи, що трансферна політика клубу катастрофічна. Незважаючи на все негативне, фундамент команди зміцнився. Можливо, зараз це не видно зовнішньому світу, але всередині клубу кожен може це помітити, наводить слова Тен Хага Міррор.
Нагадаємо, Тен Хаг був призначений на посаду головного тренера манкуніанців улітку 2022 року. За підсумками минулого сезону АПЛ Манчестер Юнайтед посів восьме місце. Цього тижня представники мадридського Реалу знову зв'язалися з оточенням 23-річного лівого захисника Баварії Альфонсо Девіса з метою обговорити його потенційний трансфер у стан вершкових. Про це повідомляє Білд. За інформацією джерела, Баварія, як і раніше, не хоче продавати Девіса в Реал за суму меншу, ніж 50 мільйонів євро. У свою чергу, вершкові не готові виплатити таку суму і розглядають варіант для того, щоб підписати канадського футболіста безкоштовно влітку 25-го року, коли в нього закінчується контракт із Баварією. Нагадаємо, минулого сезону Девіс взяв участь у 42 матчах у всіх турнірах, у яких він відзначився 3 голами та 6 результативними передачами. Згідно з інформацією, представленою на порталі Transfermarkt, ринкова вартість футболіста становить 50 мільйонів євро. Збірна команда України 6 червня провела офіційне тренування на полі стадіону Народовий у Варшаві. У тренуванні взяли участь усі 26 гравців, які присутні в таборі збірної. Команда здійснила пробіжку газоном арени, після чого виконала комплекс підготовчих вправ перед основною частиною тренування. Зокрема, були й цікаві завдання від тренера з фізпідготовки Віталія Кулиби на спритність та швидкість реакцій. Після цього відбулися ігрові серії, завдання яких підготовка до матчу та напрацювання тактичних моделей гри. Головний тренер Сергій Ребров обіцяв на прес-конференції ротацію складу в порівнянні з матчем проти Німеччини. Відтак, тренерський штаб тестував різні поєднання гравців у ланках. Виконуючи роботу, футболісти ознайомились з полем столичної арени, яке перебуває в хорошому стані. Трава на вечірньому тренуванні була трохи вища за звичайний рівень, тому що на ній тренувались обидві збірні. Вранці 7 червня працівники арени підстрижуть газон, відтак він буде в ідеальній кондиції для матчу. Спаринг між командами Польщі та України пройде 7 червня о 21:45 на стадіоні Народовий у Варшаві. А на цьому все, друзі. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Ми трудимось для вас, і ваша підтримка дуже важлива.